Окей. Чилійська розмітка, до речі, цікава. Потрійна лінія по центру. Досить сухо. Я думаю, це просто коло Сантьяго, але досить зелено водночас. Ну, ніфіга не коло Сантьяго, але ок. Добре, ось так плоско, такий колір ґрунту в першу чергу асоціюється з Іспанією. Але яка частина Іспанії, не знаю. Думаю, щось коло Мадріда, типу ось ця долина. Добре, мені везе. Далі у нас з вами Індія. Ну, така коробка, бачите, цікаво. Ну, взагалі тут погана якість камери, це одразу видає Індії. До того ж, тризуб, популярний стовп в Індії. Буде північ. Досить прохолодно воно тут все виглядає. Типу, Хар'яна, Пунджаб. Ніфіга. Друга генерація камери — це евкаліпти. Цей паркан. Ну, це або Португалія, або Іспанія, Галіція. Да. Керала. Ні, це не Керала, це Пунджабійський стовп. Тобто Індія. На цей раз точно вже Пунджаб. Не сплутаємо.